Сьогодні Росія вдарила по Києву ракетами та дронами, загинуло понад 100 людей.
Я думаю, це огидно Росія. Я думаю, це огидно, що вони роблять. Я думаю, це огидно. Це війна Байдена, це не моя війна. Але я сказав, якщо я прийду, я спробую зупинити це. Але я думаю, що те, що робить Росія, дуже сумно. Багато росіян гине. У вас багато росіян, більше росіян гине, але росіяни гинуть, українці гинуть. Знаєте, Сполучені Штати насправді не залучені в цю війну і не повинні бути. І, до речі, я уклав угоду з НАТО, за якою НАТО платить нам за все, що ми відправляємо. Ми відправляємо їм боєприпаси, ракети тощо, і ми нічого не платимо за цю війну. Але я вам скажу, це має бути зупинено. Це ганьба. І ті, хто гинуть, такі. Зараз вони втрачають 7 тисяч, було 5 тисяч, зараз вони втрачають 7 тисяч солдатів на тиждень. Українські солдати і російські солдати. І вони також втрачають людей у містах, тому що Путін обстрілює їх ракетами. Ні, я вважаю, що це ганебно. Як ми збираємося ввести санкції? Я не знаю, чи турбують його санкції. Ви знаєте, вони знають про санкції. Я знаю краще за всіх про санкції і тарифи та все інше. Я не знаю, чи це має якийсь ефект, але ми це зробимо.